Цього.
Ні, ваша честь.
Добре, долучається вказана постанова до матеріалів справи. Зараз ми з'ясовуємо, чи є якісь заяви та клопотання до початку розгляду справи по суті у представника позивача.
Немає таких.
Немає. У позивача? Немає. Тоді переходимо до розгляду вашої заяви. Будь ласка, чи підтримуєте ви позовну заяву, заяву в тій редакції, в якій вона надійшла до суду, не змінюєте її, не відмовляєтеся від неї? Правильно, позивач?
Ні, ні, я читав і тричі перечитував.
Правильно. Тоді суд слухає ваші пояснення, чому ви звернулись до суду, обставини, які передували зверненню до суду. Будь ласка, підведіться, і я вас слухаю. Що трапилось, коли трапилось і чому ви вважаєте, що вказані дії є незаконними?
Не з- Я вважаю, зуп- причина зупинки не була названа.
Давайте спочатку. Де вас зупинили, коли, хто?
Е, Зупинили на трасі М вісімнадцять автодоріг е, на Сімферопольській, на, на розвилці Сімферопольської траси міста Синельникова, там недалеко від міста Синельникова.
Коли це було?
Блокпост восьмого декабря двадцять третього року.
Так, вас зупинили за яких обставин?
Е, изначально було
Ви керували транспортним засобом яким?
Сканія Р триста шістдесят, да.
Сканія. І як відбувався процес зупинки?
Ну, мене спочатку зупинили на блокпосту, попросили припаркуватися до, на обочину.
Угу.
Я припаркувався.
Це було близько дванадцятої дня, так?
одинадцять тридцять, кажется, якщо не ошибаюсь.
Між одинадцятою та дванадцятою, так?
Да, да, да.
Угу.
Зупинили, сказали, що ви були не пристебнуті ремнем паску.
Це був блокпост, так?
Блок там, да, там виходить так як розвилка, їх там три було. На Сімферопольській трасі дві і на розвилці один стояв.
Угу.
Попросили, я попросив надати мені докази згідно двісті п'ятдесят першої
Докази чого? Докази чого?
мого правопорушення, що я був не пристебнутий.
Угу. Вам повідомили, що ви були не пристебнуті.
Сказали, що вам изначально сказали, що вам докази нададуть, ви ознайомитесь у суді изначально. Як у смислі, я маю право на місці ознайомитись, кажу.
Угу.
Потім він каже, що изначально вже забросив навіть це, каже, що ви там е, були, а, типа не зупинились на знак стоп, знак стоп-контроль, потім ви не підняли кузов, потім треба провірити бардачок.
А ви зупинялись на знак стоп?
Да, конечно, да.
Ви зупинились.
Естественно, на перший, на другий, там два їх стояло, значить, знак, знак стоп і знак стоп-контроль. Ну, їх там два було якраз. Ну, зупинився, все, але доказів ніяких не надав, сперечався, кричав, скандали, угрожав, що визвав зараз воєнкомат і так далі, і так далі. Ну, все в тому плані. У мене все повне відео є в телефону. Я їх сохранив, по сьогоднішній день воно в мене є. Изначально до кінця.
Угу.
Все це відео є, воно абсолютно. Я попросив надати мені докази, доказів мені не надали взагалі.
Угу.
Спираючись на те, що ви ознайомитесь в суді з доказами. Це изначально так було.
Що далі було?
Ну що, потім він взяв, виписав, пішов, відійшов, попросив паспорт, хоча б дайте, дайте, дайте паспорт, що хто ви, хто ви такі. Типу, ну, хоча не мав, не мав права не надавати, але я надав, щоб відпустив побистріше, бо я спішив. Надав, і йому було повод, щоб виписати цю постанову. Йому просто був повод і все. Він виписав постанову, відійшов від мене, став впереді, там навіть видно, став впереді машини. Виписав в, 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 в колегіальному рішенні було, виписали вместе, троєм виписали мені постанову, без мого участі, без моєї участі.
Угу.
І вручили мені. І то, що навіть не давали мені можливості розписатися в постанові. Я не зобов'язаний був виходити з машини, щоб для того, щоб розписатися в постанові. Я їм попросив надати мені копію постанови, я розпишусь і віддам. Він не хотів, я постійно тільки питаюся розписати, машина висока, я питаюся руку протягнути, щоб розписатися, а він постійно її опускав, розумієте? І просто морально наді мною здівався. Це, я ж кажу, є це все на відео, абсолютно. Просто іздівався. Я не зобов'язаний, каже, лізти, каже, вам на дерево, я зараз відкрию двері, ви в мене будете стояти тут чи лежати, каже, возле дверей, каже, буде, будете розписуватись. Постійно були угрози, я ж кажу. Ну. Питалися вирватися з двох сторон машину, от один з водійської сторони, другий з пасажирської, понімаєте? Але я заблокував машину задовго до того, як я встановився на знак стоп. Я заблокував обидві двері і зупинився на, вже на обочині все.
Угу. Далі що відбувалося?
Та й все, виписали постанову, я розписався. Змусив його надати мені все-таки розписатися як-небудь. І уїхав, все, відпустили, дали копію постанови, я уїхав все.
І чому ви вважаєте, е, ну, в позовній заяві
Причини, дивіться, причини зупинки не було, це раз. Причини,
ви вважаєте, що ви не повинні були зупинятись взагалі на вказаній ділянці, чи як?
ні, дивіться, зупиняти вони, зупиняти вони на той час. У них не було підстав мене зупиняти, взагалі не було підстав. Порушення ніякого не було взагалі. Надавати якісь будь-які документи, абсолютно які, підстав теж не було. Є тридцять другого закону про поліцію, там шість пунктів абсолютно. Ну. А на сьогодні, на сьогоднішній день вже сім, грубо говоря. Ну, на той час було шість пунктів.
Угу.
Причини цих шість пунктів він не назвав. Він каже, то йому, то ремнем не пристебнуто, то спочатку знаки, на знаки не остановився, то підніміть кузов, пожалуйста, то впустіть, ви зобов'язані вийти, показати, що в кузові знаходиться. Ми зараз почнемо вас, вас з машини витаскувати, перевіряти бардачки, що у вас там є за, е, за, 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 запрещено і так далі, понимаєте? Ну. Я попросив, вони зобов'язані мені були надати докази на місці. Я, я маю повне право з ними ознайомитись, згідно двісті п'ятдесят першої статті. Але цього надано мені взагалі не було. Кожен раз якісь були інші підстави.
Ну, тобто ви зупинили автомобіль, до вас підійшов працівник поліції, і він що у вас попросив перше?
Е, Ви порушили П Д Р, там, е, я не пам'ятаю, там, е, этот, е, що ви не були изначально при- не пристебнуті. Я просто...
Пред'явити посвідчення водія і документи на машину.
Ні, изначально він ні.
Він просив у вас чи ні?
Изначально він каже, ремню, да, е, просив, да.
Ви надали?
Ні, я не надавав, бо тому що не було підстав надавати. Згідно тридцять другої не було підстав їх надавати. Я попросив надати мені докази, що я був не пристебнутий.
Ні, не доказ. Я зараз скажу за посвідчення водія і документи на машину.
Я не надавав, не надавав, ні, бо не було підстав.
Ви не надавали. А чому? Ви вважаєте, не було підстав, тому що...
Ні зупинки, ні надавання реєстраційних документів. Взагалі.
Угу.
Не було підстав.
Потім, потім, вам, потім вам повідомили, що ви порушили правила дорожнього руху.
Вони изначально е, мені повідомили, изначально повідомили, але докази вони мені не надали взагалі.
І в зв'язку з цим ви відмовили пред'являти посвідчення водія і документи, тому що,
Я, да, я кажу, надайте мені докази. Я кажу, надайте мені докази, я вам пред'явлю ще, ще всі документи, які вам потрібні. Кажу.
тому що вважаєте, що вас не повинні були зупиняти і, відповідно, вимагати посвідчення.
Ну, я вважаю, закон вважає.
Ну, ну ви ж позивач, ви вважаєте.
А.